Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
У вас в етері сьогодні, сьогодні Тука е, сказав, е, що дуже рідко звучить в етерах. Він назвав президента в лапках, бо він не є президентом після двадцять першого травня цього року. Він назвав узурпатором. І я весь час називаю його узурпатором. Таким чином, відповідь на питання лежить на поверхні. Бо внутрішній ворог, він страшніший, ніж зовнішній. Бо зовнішній очевидний. Це ворог. Його треба вбивати, його треба карати, його треба а, а, зводити на нуль. А от внутрішній ворог – це ворог, який потребує для того, аби його зрозуміти, да, потребує клепку в голові. І не бути, не, не лякатися, не бути, розумієте, не, не боятись. Бо, бо один з найбільших гріхів, який сьогодні в Україні є, це байдужість і, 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 і коли люди бояться. Не треба боятись, бо України просто-напросто не стане. І це очевидні речі, знову ж таки. Ми не раз про з вами про це говорили. В, на Т Р К Київ позавчора був такий е, достойний мужчина, доброволець, у якого абсолютно світлий розум і абсолютно чесна людина. І він, як доброволець, як військовий, він заслуговує на честь і повагу. Це Олег, Олег е, е, Симороз. Так він, його запитали, як він відреагував на заяву Верещук, яка знову ж таки почала говорити про те, що ви почали етер. Ну, якщо, скажімо, не дослівно, але суть заяви Верещук, вона проверещала. Мовчіть, не критикуйте владу, бо це шкодить державі, бо це роз'єднує суспільство. Отже, згаданий мною доброволець Олег Симороз. Він, звичайно, і очевидно, і правильно відреагував на те, що говорить Верещук, але принагідно він почав говорити абсолютно чесно про Т Ц К, про ситуацію з мобілізацією. До речі, якщо взяти, про що мовчить Міністерство оборони, який відсоток з тих, хто зареєструвався, люди, які не підлягають мобілізації. Вони чому пішли? Бо вони точно знають, що у них є або медичні або протипоказання, або вони є на броні. От чому це питання. Так от, виявляється, таких людей дві третини, то оця мобілізація в чотири з чимось мільйони, яка сталася, що прийшли на, на Т Ц К, скільки свіжої сили влилося на фронт? Поки що нуль. Але а, сама ситуація на Т Ц К, як сказав пан Олег, оцей доброволець, вона просто неприпустима. Та, звичайно, багато людей, цих мужчин, вони чекали останнього дня. Та, це так. Але а, і Т Ц К повинно було чекати оцього останнього дня чи останніх днів і не створювати ситуацію, коли а, народ стояв толпами, а, займаючи чергу там о третій чи о четвертій годині ранку. Отже, таким чином Т Ц К не були готові до перерозподілу сил і засобів і кількості людей, людей в оці шістдесят днів, які відвела Верховна Рада на реєстрацію. Це перше. Друге. Олег чітко і ясно сказав, що на фронті біда. І ця біда здебільшого не тільки від браку а, а, боєкомплектів і, і, і оцього всього знаряддя, яким треба нищити, а не брати в полон а, цих, а, цих нелюдів. Але він сказав про велику проблему м, великої відстані моральної, а, відстані професійної між вищим керівництвом на рівні полковників, як він сказав, радянської закваски, і особливо добровольцями. Отже, теперішній Генеральний штаб абсолютно не звертає уваги на оцей, я би сказав, найбільш критичний елемент, оце коліно, оцей, оцей сполучник, оцей суглоб між тими, хто, по суті, воює а, своїми руками, ногами, головами, кров'ю, да? І той, хто управляє, той, хто є посередником між Генеральним штабом і е, діючими і воюючими батальйонами. Це друга проблема, яку він назвав. Третя проблема – це проблема а, ставлення а, а, Верховного головнокомандувача, так званого узурпатора, і а, теперішнього Генерального штабу до подій на війні. І а, висвітленням цих подій для людей. Бо, а, знову ж таки, прориваються, а, знаєте, тишком-нишком якісь інформації від якихось спецкорів на якихось каналах чи з західних джерел інформації, що на фронті в тих чи інших регіонах є велика біда, і вона спричинена не тільки тим, що є тотальний наступ, оцей тиск російської цієї московської військової машини, а й непідготовленістю до непрорахуванням наперед можливих оцих от наступів, можливих подій на фронті, які спричиняють великі втрати. Отже, таким чином, пан Олег Симороз, він відкрив, привідкрив, я би сказав би, двері до отого, що є, напевно, одним з найбільших чинників ризику для існування нашої держави. А це, знову ж таки, є не ті, які воюють і тримають зброю, гранати чи там управління танком в своїх руках. Ні. Це а, а, проблема Генерального штабу, Зеленського і оцього середнього кола вищого а, а, управління, це оці полковники. І, а, звичайно, це є те, що а, тепер а, передова не отримує у зв'язку з таким законом, у зв'язку з такою діяльністю Т Ц К, отої а, свіжої сили, яка може додатися або замінити отих втомлених, поранених, отих а, понівечених, які хочуть бодай відпочити, але знову ж таки хочуть повернутися на фронт, але бодай відпочити, побачити рідних.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.